Помітила за собою таку фішку. Дуже часто, коли маю вільну хвилинку, люблю в інтернеті розглядати фото гарних тортів та роздумувати над тим, як же було виконано той декор. Перебираю в голові різні техніки. Для мене це як цікава задачка. Ну і коли приходить розв'язання, відразу знімаю для вас цікаве відео. Завжди стараюсь розповісти про все максимально доступно та інформативно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який декор торту вам до вподоби, але є складнощі з його виконанням. І ми разом постараємося зі всім розібратись. Ну а фото декору нашого сьогоднішнього героя на сторінках інтернету почало з'являтися ще влітку. І ось зараз нарешті в мене випала нагода виконати такий декор та відзняти для вас детальне відео. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! І перше, що ми з вами зробимо, це покриємо торт фінішним кремом. Оскільки в подальшому я буду покривати торт шоколадним велюром та знаю, що він має пережити нелегку дорогу, цей раз вирішила вирівняти торт ганашем на молочному шоколаді. Тож для початку на паровій бані розтоплюємо молочний шоколад, перемішуємо шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. Не забуваємо, що максимальна температура нагрівання молочного шоколаду становить 40-42 градуси. А коли шоколад розтопився, нам потрібно його охолодити до робочої температури, а саме 30-32 градуси. Мені цей раз допомагає брила замороженої зелені. При цьому шоколад постійно знімаю лопаткою зі стінок та дна миски, щоб шоколад охолоджувався рівномірно, щоб на дні миски шоколад не став занадто твердим. Ось мій шоколад охолов до температури 31 градус та додаю до нього неварене згущене молоко. Воно має бути кімнатної температури. Зовсім трішки перемішую лопаткою, бо шоколад від згущеного молока починає згортатися. Пам'ятаєте, як ми готуємо пластичний шоколад? Тільки тоді ми додаємо в шоколад глюкозний сироп, але від згущеного молока ефект виходить такий самий. Відразу додаємо вершкове масло. Його температура має бути 18 градусів. Починаємо збивати крем на найбільшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо крем десь 1 хвилину, та тепер нам потрібно перемішати крем лопаткою, а точніше знімаємо весь крем зі стінок та дна миски. Знімаємо шоколад, який ще залишився на стінках. Та ще збиваємо крем на найбільшій швидкості до пишності та посвітління 3 хвилини. Наш крем готовий, та тепер переходимо до вирівнювання торта. Перед тим, як покривати торт фінішним кремом, він має переночувати в холодильнику в ось такому роз'ємному кільці.
Тоді торт буде у гарній рівній формі та його тоді буде легше вирівнювати. Наносимо на торт перший шар крему. Це чорновий шар крему, тому до ідеалу його доводити не потрібно. Його функція полягає в тому, щоб приклеїти до торта всі крихти, що в подальшому облегшить процес вирівнювання торта. Покритий торт чорновим шаром крему ставимо в холодильник на хвилин 5, щоб цей шар крему на торті стабілізувався. Після цього виймаємо торт з холодильника та продовжуємо вирівнювати його. На цьому етапі я детально зупинятись не буду. На каналі вже є відео, де я описую всі нюанси вирівнювання торта, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Лиш додам, що з цим кремом потрібно працювати трішки швидше, бо на охолодженому торті він швидко схоплюється. І якщо довго вирівнювати його на торті, то він тягнеться за шкребком, і тоді вже стає важче досягнути ідеальної поверхні. Вирівняний торт ставимо в холодильник мінімум на 2 години, щоб крем на торті стабілізувався та затвердів. А поки торт охолоджується, давайте зробимо головний елемент нашого декору. А саме ми зробимо квіти з вафельного паперу. Будь-які квіти потрібно робити з тонкого вафельного паперу для квітів. Та для початку, для створення наших квітів, нам потрібно нарізати багато кружечків. Орієнтуючись на свої шаблони кружечків, спочатку нарізаю вафельний лист на смужечки. У мене кружельця шаблони трьох різних розмірів 4, 5 та 6 см. Для кожного кружечка нарізаю дві смужки. Саме приклавши одна до одної дві смужечки вафельного паперу, зручніше всього вирізати. Потім, знову ж таки, орієнтуючись на кружечки, нарізаю смужечки на квадратики. Вафельний папір нарізати на смужечки та квадратики можна великими ножицями. Тоді беру маленькі манікюрні ножиці та вирізаю з квадратиків кружельця. Знову ж таки, по шаблонам. Саме маленькими ножицями вирізати кружельця вдається максимально охайно. Далі нам потрібно надати нашим кружельцям форми пелюстки. А допоможе мені в цьому вода та пензлик. Кружельця тримаємо рельєфною стороною доверху та змащуємо водою те місце, в якому будемо робити складку. А саме змащуємо сектор по колу з кутом десь 30 градусів. По колу робимо складку з глибиною 5 мм та цю складку гарненько склеюємо. Де потрібно, ще трішки змащуємо водою. Це саме пророблюємо ще з одним кружечком середнього розміру та відразу приклеїмо цей кружечок до попередньої пелюстки. Вкладаю цю пелюстку в іншу трішки збоку, не рівно посередині. Далі таким самим чином надаємо форму ще одній пелюстці та теж вклеїмо її всередину двох пелюсток. Ця пелюстка опиняється між двома іншими.
Далі робимо складку на великому кружечку. Та тепер у велику пелюстку вкладаємо квітку з трьох пелюсток, так, щоб велика пелюстка виглядала з-під трьох пелюсток. Далі те саме пророблюємо ще з двома великими кружечками. Тепер робимо пелюстку з маленького кружечка та приклеїмо всередину тої квітки, що в нас вже є. Ну і приклеїмо всередину ще дві пелюстки з маленьких кружечків. Тепер з обрізків зробимо серединку квіточки. Беремо декілька шматочків вафельного паперу та змочуємо їх трішки водою. Та тепер руками робимо кульку. Не страшно, якщо серединка вийшла не ідеально рівна. Та приклеїмо всередину квіточки кульку. Залишаю квітку в спокої на 1 годину до повного висохання. Всі мої квіточки підсихали на сонечку на підвіконні. Коли квіточки повністю висохли, хочу ще трішки відтінити серединку сухим рожевим барвником. Беру трішки барвника пензликом та відтіняю серединку та трішки навколо неї. Скажу вам чесно, що мені дуже сподобалось робити такі квіточки. Вони виходять дуже гарні, їх можна робити різного розміру. І взагалі вони робляться дуже швидко та просто. Коли пройшло 2 години і поверхня торта вже гарно охолола, можна переходити до нанесення на торт шоколадного велюру. Перед самим нанесенням я зазвичай ставлю торт ще на хвилин 20 в морозилку, щоб велюр виходив на торті чітким з гарним рельєфом. Наношу велюр на торт в 3 етапи. Якщо ви новачок в цій справі, то можна і в 4 чи 5 етапів. Головне, щоб велюр не зливався на поверхні торта в суцільній калюжі. А як приготувати саму шоколадну емульсію, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Також там я розповідаю про всі нюанси нанесення велюру на торт та описую всі основні моменти роботи з фарбопультом. Повністю завелюрений торт ставлю в холодильник на хвилин 30 для повної стабілізації шоколадного велюру на торті. Коли пройшов час, можна вже кріпити квіточки до торта. У мене після вирівнювання торта залишилось трішки шоколадного ганашу. Тож із допомогою ганашу буду кріпити на велюр свої квіточки. Спочатку приклеюю ніжку квіточки. У мене це флористичний дротик номер 22. Висота ніжки може бути різною. А тоді вже приклеюю і саму квіточку. На такому ганаші квіточка гарно тримається і зовсім не розмокає. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!